Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я прочитаю вам дві притчі. Перша притча називається «Султан, фокусник і талант». Фокусник показував своє мистецтво султану та його придворним. Усі глядачі були в захваті, а сам султан просто не стямився від захоплення. О, Аллах, дивовижно, який геній! Його ж візир сказав: «Ваша величносте, але ж не святі горшки ліплять. Мистецтво фокусника – це результат його стараності й безкінечних вправ». Султан насупився. Слова візира отруїли йому втіху від споглядання мистецтва фокусника. «Який же бо ти невдячний! Та як ти смієш говорити, що такого мистецтва можна досягти вправами? Якщо я сказав, або в тебе є талант, або в тебе його немає, значить так воно і є». З презирством, глянувши на свого візира, він гнівно вигукнув: «У тебе його принаймні немає, тож паняй до в'язниці. Там ти зможеш подумати про мої слова, але щоб ти не відчував себе самотнім і поруч був тобі подібний, компанією для тебе буде теля». З першого ж дня свого ув'язнення візир узявся до вправ. Він піднімав теля і щодня носив його сходинками тюремної вежі. Минали місяці. Теля перетворилося на могутнього бика, а візир завдяки вправам ставав дедалі сильнішим. Одного дня султан згадав про свого в'язня. Він наказав привести візира до себе. Побачивши його, султан здивувався. «О, що воно за диво, що за геній!» Візир, який ніс на витягнутих руках бика, відповів тими самими словами, що й раніше. «Ваше величносте, не святі горшки ліплять. Цю тварину ти дав мені зі своєї ласки. Моя сила – це результат моєї стараності і вправ». Притча друга. Золото і милосердя. Жив собі майстер. Він вирізблював із дерева гарні кіоти та іконостаси, пишно прикрашав їх золотом і сріблом. Слава про його майстерність линула всією округою.
Заможні люди охоче купували кіоти та іконостаси, що вийшли з-під різця майстра, і був він вдоволений життям і жив у достатку. Настав день, і смерть із косою ввійшла в його дім. Постала душа майстра перед Господом, тремтячи від страху. Підвів його Господь до краю прірви і вказав перстом вниз. Глянув різьбяр вниз, а там, на самому дні, лежать усі кіоти та іконостаси, що він у земному житті своїм зробити встиг. Господи, благав він, хіба не угодні були тобі діла мої, що я їх так ретельно і з любов'ю виконував? І відповів йому Господь: позначив я тебе талантом великим, але не кіотів золочених і не іконостасів різьблених чекав я від тебе, а милосердя і любові. А цього не дав ти ні мені, ні людям.